Що таке незабутній відпочинок в Карпатах? Це хороша погода, чисте повітря, красиві краєвиди, ну і щось таке, що здатне вас здивувати. Тож за новими відчуттями вирушаємо у санаторій «Боржава». Унікальне місце в українських Карпатах – район річки Боржава. Тут поєдналися в оздоровлюючий коктейль закарпатська теплота та цілющі властивості гірського клімату. І саме тут розташоване село Довге, на території якого розміщений один з кращих санаторіїв Закарпаття.
Уважаемые отдыхающие, многопрофильный санаторий «Боржава» приглашает вас на оздоровление и лечение в уникальном волшебном закарпатском уголке. Вы можете оздоровиться на уникальных минеральных водах, побывать на уникальных минеральных источниках. Пребывание в нашем санатории сделает ваш отдых незабываемым. Вы получите то, зачем приезжаете, что важно для каждого человека – это здоровье. Приезжайте к нам, всегда ждем вас.
Санаторій «Боржава» перебуває у полоні Карпатських гір. Незважаючи, у якому з номерів ви проживаєте, вам відкривається чудова картина на букові ліси. Інтер'єри номерів нічим не уступають картинці за вікном. Проживання у санаторії здійснюється у двох спальних корпусах, з'єднаних між собою переходами. Чотирьохразове харчування у санаторії «Боржава» доповнить ваш відпочинок шедеврами дієтичної та закарпатської національної кухні. Зручні приміщення їдальні та банкетного залу у поєднанні з ресторанним обслуговуванням дасть зрозуміти, що ви тут справді особливий гість. Хоча санаторій є багатопрофільним, серед базових методик оздоровлення домінує водолікування. У бюветі, що розташований в холі санаторію, маєте змогу скуштувати цілющі мінеральні води цього краю.
Після відвідин лікаря вам відкриється великий потенціал оздоровлюючих процедур. Про покази до лікування та перелік процедур можна довідатись на офіційному сайті санаторію. Та найзагадковішою методикою оздоровлення є іпотерапія. Тут головними лікарями є коні, наші чотириногі друзі.
Дорогие отдыхающие, приглашаем вас посетить нашу санаторию «Боржава». Прекрасное место, горы, лошади у нас красивые. Приехать к нам, посмотреть красивых лошадей наших, поездить, подучиться ездить и позаниматься иппотерапией. Конечно, у кого э, болеют дети э, Д Ц П. Спасибо за внимание.
Як бачимо, в санаторії «Боржава» спромоглися поєднати лікування та дозвілля в єдину систему, тож скучати не доведеться. До ваших послуг басейн, кінозал, екскурсії як по околицях, так і по цікавих місцях Закарпаття, і врешті тематичні вечори під відкритим небом. Відпочинок в санаторії «Боржава» – це не лише оздоровлення, це відкриття нових таємниць Карпат та підкорення нових відчуттів. «Боржава» – це те місце, де міняється світогляд. Детальніше про санаторій «Боржава» можна довідатись на Карпати Турінфо та на офіційному сайті санаторію.